Добрий день, я знаходжуся в Іршанській селищній раді. Глазунова Наталя. Сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять третього року. Так. Ми звертаємося до голови по питанню асфальтування, ремонту прибудинкової території. Дуже гострого питання, яке визиває дуже багато обурення і сумнівів в мене. Я вибачаюся, якщо сьогодні я буду трохи розгублена, тому що, на жаль, наша громада отримала сьогодні звістку про чергового нашого воїна, який сам пішов на війну захищати нашу країну. І вчора ми отримали звістку, що він загинув. Я хочу, щоб, я хочу, щоб моя громада була достойна тих воїнів, які захищають наш, нас, які не бояться віддати своє життя. І мені дуже соромно, коли люди держаться за копійку, за місце своє. Так, добре, зараз я йду до голови. Добрий день, Сергій Петрович. Я до вас хочу. Я знімаю відео.
Сейчас, хвилинку, я теж включу.
Да, будь ласка, включайте. Я прийшла по питанню, яке рішення було прийнято на сесії про ремонт прибудинкової території на три мільйони гривень.
Так.
Тобто двадцятого квітня це рішення не погодилися депутати прийняти, потім ви скликали, ну, таке виняткову сесію.
Що значить не погодилися?
Ну, це питання було винесено на сесію двадцятого квітня. Так?
Так.
Да. І не прийняли його.
Ну, не прийняли, на доопрацювання його відправили.
Угу. За день до четвертого травня ви скликали виняткову сесію, яка...
Не за день до четвертого травня, а відповідно до законодавства України.
Угу.
Своєчасно.
Так за скільки ви скликали?
Я ж вам відповів?
За день, да?
Ні. Я ж відповів. І в матеріалах тих на позачерговій сесії я відповів, там все є.
За, угу. За два дні?
Будь ласка, вивчіть і скажете. Відповідно до регламенту
Тобто ви, ви зараз заперечуєте офіційно, що ви скликали сесію за один день.
я не заперечую, я говорю про те, що сесія була скликана відповідно до законодавства України і регламенту селищної ради.
За день. За один день, да?
Відповідно, ще раз вам кажу, до регламенту.
Тобто ви вважали, що це досить винятковий випадок, коли треба терміново виділити три мільйони на ремонт прибудинкової території.
Це не терміново, це було опрацьовано на е, депутатських комісіях. Ця сума була е, е, озвучена і пророблена депутатам, е, депутатами на комісіях от, по поданню е, значить, директора Ж К Х.
Мазуренко, який теж є депутатом. Добре. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як зараз ну, обстоять справи з, ці, ну, з виконанням рішення сесії?
Да, знаю.
Чи можете мені трошки пояснити?
Ні, зараз пояснити не буду. І де працює, ці питання може пояснити директор Ж К Х.
Не будете. Угу. Тоді я до вас прийшла з офіційною скаргою, що рішення сесії було прийнято з такими умовами, що працює комісія над прийманням робіт.
Так.
Наприклад, першої роботи на двісті тисяч має працювати комісія, в яку входять працівники комунального підприємства, депутати і громадяни. Так?
Так.
Ви це озвучили.
Озвучив. І дав доручення.
А, угу. Чи знаєте ви, що до шістнадцятого числа ми не надавали комісії ніяких документів, і я, як член комісії, не була допущена, ну, мені не надавалося ніяких документів, навіть коли я просила, два дні я про це просила.
Це питання до директора Ж К Х. Значить, не всі члени, які були включені в комісію, приймали участь. Деякі заважали, наскільки він мені доповів.
Так, я до вас прийшла з скаргою, я є членом комісії, так?
Так.
Ні, та, я вас запитую, так чи ні?
Ну, члени комісії, не я комісію, комісія у Мазуренка, да.
Ви контролюєте, ви контролюєте це питання.
Да, ще ми, да.
Я член комісії.
Ну, дайте мені запит, я візьму у Мазуренка документи і вам відповім.
Тобто ви скликаєте сесію, щоб терміново виділити три мільйони гривень, і ви не контролюєте це питання.
Не терміново, не терміново. Що це значить не контролюю? Контролюю. Не всі члени комісії працювали.
Ви бачили?
Не всі, да.
Не всі члени. Які члени комісії працювали?
Ну, я не знаю, де, деякі ви не виявили бажання працювати, а заважали роботі комісії. Наскільки мені доповів Мазуренко.
Угу. Крім Мазуренко, вам це питання доповідали хтось із депутатів?
Мазуренко доповідає, це питання доповідає.
У вас в селищі
З депутатами я говорив.
хтось ще з депутатів доповідав це питання?
А депутати не доповідають мені по цьому питанню.
Добре, спілкувався вас з вами про питання?
Спілкувалися з депутатами, я спілкувався.
Угу. Чи можу я, чи вони вам розказали ситуацію, яка була на прийнятті робіт?
Депутати, яку ситу- ситуацію на прийнятті, яка була ситуація?
Ви не знаєте, як приймали об'єкти, да?
Ну, чому я не знаю? Я дивився матеріали комісії робочої.
Угу.
Я ж не по телевізору приймаю, а по документам.
Ви, ви приймаєте.
Не я приймаю, директор і комісія. Є комісія Ж К Х, яка приймає об'єкт. Ставить підписи, на підставі підписів.
Угу. Скажіть, будь ласка, комісія Ж К Х, це зрозуміло, комісія Ж К Х складається із працівників Ж К Х. А яка мета була у вас, коли ви на сесії озвучили, що в комісію входять також депутати і громадяни?
Мета була для того, щоб був контроль за е, коштами, які виділяються.
Комісія прийняла перші об'єкти?
Так.
Перші два об'єкта Гагаріна один і Гагаріна три прийняла комісія.
Да.
А в складі цієї комісії були депутати і громадяни?
Е, В складі комісії були е, депутати і громадяни, але вони за згодою.
Ну, я маю на увазі, були депутати чи громадяни, які погодилися прийняти, які е, прийняли і поставили підпис про те, що вони е, згодні з прийняттям цього об'єкту.
Ну, е, підписи не поставили, бо вони за згодою. Вони можуть поставити, а можуть не поставити. Члени комісії підписи при- е, поставили.
Тобто я правильно розумію, що е, об'єкт приймали тільки працівники комунального підприємства.
Приймали спеціалісти комунального підприємства, які включені в комісію, Ну, і громадськість, і е, депутати.
Ви ж сказали, що ані депутати, ані громадськість не поставили ні одного підпису.
Наскільки. Ну, у вас же на відео є, що ви всі бачили, ви працювали там, займалися цим питанням.
У вас були документи, там був хоч один підпис від громадськості чи депутатів.
Там підписів не було, тому що там за згодою.
Тобто не один депутат і е, громадський активіст не погодилися прийняти цей об'єкт, крім е, працівників е, комунального підприємства.
Члени комісії там за згодою були громадськість і депутати.
Чи я правильно е, зрозумію, Сергій Петрович, що комісію ви дали наказ створити директором комунального підприємства для того, щоб він мав змогу створити комісію із своїх підлеглих, і щоб депутати і активісти не заважали приймати так роботи, як ну, хочеться вам і Мазуренку. Чому не була створена комісія, як це малося бути в селищній раді?
Комісія створена, так як мало бути в селищній раді.
Ні, вона не в, в селищній раді не було комісії.
Ні, ну, я доручив створити директору Ж К Х комісію, да, яка і включити до складу комісії депутатів і громадськість за згодою.
Яка, ну, директор Ж К Х і та... Ну, я погодилася.
Не всі, ну, е, якщо ви погодились, то, будь ласка, працюйте.
Мені, я прийшла до вас е, зафіксувати грубе порушення депутата і директора Іршанського комунального підприємства, який заважав роботі комісії, не надавав документи для ознайомлення. І хочу, щоб ви цей факт зафіксували, а також прийняли законні міри по відношенню до депутата і директора комунального підприємства.
Дякую, я зрозумів.
Ви знали про цей факт?
Про які?
Про те, що е, Мазуренко заважав комісії приймати об'єкт.
Він не заважав комісії, наскільки я розумію, такого факту я не знаю. От, не всі члени комісії працювали в комісії для того, щоб прийняти об'єкт.
Угу. А, шановні, шановні глядачі, ви зараз почули е, позицію нашого голови, який створював, створ, дав наказ створити фіктивну комісію, в якої не мають права ну, свою думку висловлювати громадські активісти, а також депутати. Сергій Петрович, коли буде розглянута моя скарга?
Встановлений законодавством терміни.
М, Як буде, як ви вважаєте, як потрібно розглядати цю скаргу?
Ми попрацюємо над цим відповідно до законодавства.
М, А можна з вами людською мовою розмовляти? Як ви попрацюєте над цим? Визовете Мазуренка і е,
Ви звернулися до мене? Я відпрацюю це питання.
вам хтось е, казав, що Мазуренко заважав комісії приймати е, об'єкт членам комісії?
Ні. Ні.
Не, тобто з шістнадцятого числа відео, як Мазуренко е, і е, його юрист е, заважають приймати е, об'єкт, як не надають жодного документу. Е, Відео бачив, е, бачила вся громада, у вас е, в підлеглих, ваші підлеглі працюють шість депутатів, так, е, селищної ради. Вони не піднімали це питання, що це незаконно. Такі незаконні дії е, директора комунального підприємства і депутата. Тобто вам про це ніхто не сказав.
Ні.
Ви не цікавилися цим відео.
Що значить не цікавився відео? Я цікавлюсь роботою, а не відео.
Угу. Ну, в- напевне, у вас якась інша робота, чим справи громади. А скажіть, будь ласка, о, ви теж вирішили, е, дуже багато ви сказали, я так зрозуміла, що я заважала е, працювати комісії, так?
Це ви так вирішили чи ні? Я? Я не можу так вам говорити, що ви е, заважали комісії.
Добре, що це все записується. Угу.
Да, да, я через що теж пишу.
Добре. А хто заважав комісії працювати?
А це розслідування йде чи що?
Да.
Не знаю, у мене таких питань не було.
Вибачте, ви тільки що, ви тільки що сказали, що ви з Мазуренко, і Мазуренко вам доповів, що комісії заважали працювати.
Хто, хто заважав вам? Хто заважав працювати комісії?
Чи це- чи е, ви,
Не всі е, члени громадськості е, працювали в комісії з комісією. Вони за згодою мали там працювати, але вони не всі працювали.
ви сказали тільки що, що вони не працювали, а заважали? Це ваша була думка, це не припущення було, можете е, подивитися. Добре, е, у вас більше сімдесяти двох е, працівників в селищній раді. Хтось піднімав питання? Ну, у вас дуже багато різних е, відділів, які в тому числі містобудуванням, і юристи. Хтось піднімав питання е, про те, що є е, проблема досить серйозна, порушення законодавства при прийнятті об'єкту, е, який я вис- висвітлювала е, онлайн.
Хтось е, вам про це казав?
Проблем, е, які висвітлювалися при прийнятті про- об'єктів, проблем поки немає. Документи підписуються, здаються.
Угу. Ну, це я хотіла е, почути. Ось, будь ласка, громада, як голова наш, е, яка його думка, яке ставлення? Він вважає, що проблем немає. Він не чув ні про які перешкоди е, членам комісії і вважає, що якщо члену комісії не надано документів, якщо член комісії не погоджується з халтурними роботами, значить, він просто не хоче працювати в комісії.
Хто определяє халтурні роботи? Розкажіть мені. Як можна определити роботи халтурні чи не халтурні?
Комісією?
Да, комісії спеціалістами.
Угу. Тобто ваші спеціалісти погодилися, що роботи виконані, і ви впевнені в тих спеціалістах, що роботи виконані відповідно до стандартів, так?
Відповідно до документації, яка надана, да, вони підписались, відповідають за це.
Угу.
І переді мною, і перед законом.
Да. І ви в цьому впевнені?
Так.
Добре, це я хотіла почути.
Дякую.
Так. Будь ласка, я б хотіла отримати відповідь мені. Я вас не знімаю, я знімаю себе.
Яку?
Мені надавали відповідь, електронний запит був на голову по почті, але я ще не отримала.
Послали по пошті, по пошті. Є електронний по пошті, ну, повинні бути вже.
Угу.
Четвер, чи ні, наверное, четвер чи три середи відправляю. Я тут точно нічого не
Сьогодні понеділок і ще почта не дійшла.
все відправлено по пошті. Одне, друге депутатське те. На електронку і по пошті відправлено.
Угу.
Чекайте. Питайте потім, зараз може де просто поклали. Якого числа то відправляли вам? Зараз гляну. Такого числа через почту пішло. Так, ще, ще. Я скажу.
Я е, голова ставить печать перед
Угу.
шістнадцятого нуль п'ятого.
М?
шістнадцятого нуль п'ятого відправляю через почту.
Угу. Сьогодні двадцять друге, тобто шість днів пройшло, і я ще, я ще не отримала відповідь.
Питайте почту. Вона Гагаріна, на вашу відповідь відправлено.
Добре.
Так, добре, зараз е, я зняла, дуже хотіла, щоб ви побачили всі, як працює наш голова, е, його ставлення до справ в громаді, е, ну, якби його реальне обличчя. Е, зараз я е, вимикаю на Фейсбуці онлайн трансляцію і увімкну на Ютубі. Е, піду, ця трансляція буде, я просто думаю, що вона буде дуже довга, тому е, хочу її зробити на Ютубі, е, тому що зараз іду в третій раз е, до комунального підприємства знайомитися з документами.